Ну, мої глядачі в курсі, що у Ігоря, блядь, завжди стоїть звук на телефоні, який мені дуже бісить. Оце кожне повідомлення ти чуєш?
Ні, тільки коли телефон в кармані, якщо в руці, а він в мене майже завжди в руці, то ні, тоді він не так приходить. А коли телефон поза, то я повинен завжди знати, реагувати на все.
Жах, просто жах. Це пиздець. Я не знаю, як ти живеш. Окей. Друзі мої, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. В Києві темно. І це мене дуже засмучує. Я відчуваю себе от повністю неспроможньою якось вирішити це питання. Знаєте, от ти просто безсилля відчуваєш. Без світла, тому що, ну, Росія продовжує бомбити Україну. І зараз от останні 2 тижні бомбардування йде по об'єктах критичної інфраструктури. Критичної, да, так це називається?
Ну да, енергопостачання.
Чого критичної?
Тому що якщо і на
Енергопостачання, ТЕЦ. Поки що є світло, але його може не бути. <sighs> Мрачноватенько якось. От настрій просто піти і...
без настрою.
Ні, настрій є. <laughs> Де моя кнопка червона? <laughs> Каже, що Єльцин прокинувся, да, і де моя кнопка там, коли він дуже бухав сильно, чи там після реанімації, де мій кейс з червоною кнопкою? Це я теж не з ядерною зброєю, просто нахуй взорвати все і з собою, і все. Цей світ <laughs> не заслуговує на існування. Люди, точніше, от люди. Тож я розумію, якщо це все зірвати, а ні, якась падла ж залишиться.
Так не треба починати.
От якась падла ж залишиться. Коротше, всім привіт! <laughs> Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я купила плитку. Газову плитку. Сподіваюсь, ну, я буду використовувати її на пікніках, на якихось зйомках на свіжому повітрі. Буду з вами щось готувати. Але в Києві відключають світло. І треба бути, точніше, треба підготуватися. В мене електроплита, тому я не зможу нічого приготувати, там, навіть там якусь каву, або ж закип'ятити воду для того, щоб там залити кашу миттєвого приготування. Тому купила і плитку, і балони з газом. Зараз ми будемо це розпаковувати і протестуємо, як вона працює. Я пригощу оператора кавусею, тим паче ми приготували хелси цукерки.
Я пам'ятаю, у моєї бабусі не було газу в Криму в 90-ті, а от електрика була.
І то не завжди.
Да, не завжди, але була. І довгий час моя бабуся користувалася електроплиткою. Я побачила у своїй підписниці в Фейсбуці, в неї вимкнули світло, і вона сфотографувала, як вона готує каву на плитці. Я подивилася бренд, назву. І одразу заказала в Епіцентрі. І от теж в понеділок бомбардування, далі знову через неділю бомбардування. Постійно кажуть, що будуть вимикати світло. І я замовляю собі доставку Укрпоштою, тому що ці плитки були тільки в магазині в Епіцентрі на лівому березі. Я думаю, ну я так не хочу туди їхати. Ну, come on. Прийду собі тут на пошту і заберу свою плитку. А мені придзвонює співробітниця і повністю уточнює замовлення. Я говорю, да, ми відправимо там 3 дні і замовлення буде у вас. Написала в соціальних мережах, настав той час, коли я замовила собі газову плитку. Сподіваюсь, ми будемо використовувати її тільки на пікніках. І така задоволена, вже заказала балони з газом. Наступного дня придзвонює мені оператор з Епіцентру і каже, вибачте, з того магазину доставки Укрпоштою нема. І ці плитки тільки залишилися в Дніпропетровську, в Дніпрі. Я говорю, чудово, чого ви мені вчора не сказали, коли перевіряли моє замовлення? Вибачте, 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 вибачте. Але Укрпоштою не доставляють, ну, зараз же Нова пошта підвищила тарифи. Ну теж багата жіночка, хештег, зекономила 30 гривень. Ми можемо відправити, точніше ми з'ясуємо, є ця плитка в Дніпрі, і якщо є, ми вам її вишлемо. Я говорю, дуже дякую. І я так знову. Ну, по-перше, я обурилася. Куди писати? <laughs> От. Ну, а потім якось так заспокоїлася і, знову ж таки, засмутилася, тому що треба знову прийняти цю реальність. Реальність того, що Kyiv темний. Я розумію, що ми, українці, витримаємо. Але от ти дивишся, блядь, ну, а от цих...
Шампанське. Ми купуємо плитку, а вони шукають, як замовити собі зару.
От. Але це все, знову ж таки,
Лірика. Давайте розпаковувати.
це не лірика, це життя, на яке я не була готова. Мене не готували до цього.
А до якого були готові? Ж не знали, яке буде життя. Ви готові були до життя, ось ви живете.
Здрасте, мені казали, що життя буде прекрасне.
Хто? Хто?
Ну, до речі, я бачила, мама завжди працювала, батько теж.
Ось. Згадайте всі казки.
Плитка коштує 2115 гривень. Один балон 130. Боже, яка вона красива, слухай.
Прямо під інтер'єр. Як ця, як?
Скажи.
Програвач.
Да, до речі, Гарюнчик.
Буду тебе запрошувати на... Так, чекайте.
Розмови на кухні.
Чекайте. Нам обіцяють, що один балон буде горіти 1 годину 15 хвилин. Далі, 1 літр води за 6 хвилин можна закип'ятити. 1,5 кілограми вона маже, 1,5 кілограми вона важить і досить мобільна. Де її роблять? Десь роблять.
Так обережніше.
Угу. Так, що ми робимо? Вставляємо балон, крутимо, закриваємо, готуємо. Все просто. Чекайте. А, я ж буду дивитися. Ігор, краще мене знімайте, що там люди плітку не бачили. Це мій канал. Ти диш? Слухай, вона така легка. Ой, манюнечка. Зараз ми приготуємо кавусю. Плитка продається без балону. Я думала, о, зараз куплю плитку. І вона прийде, я зроблю розпаковку, щось приготую. Потім я розумію, що балону нема. Ну, думаю, ладно. Дуже зручний кейс. І отак виглядає наша плитка. Друзі мої, давайте подивимося інструкцію. Українська мова є? Польська бачу, турецька.
Давайте німецькою, ми засумували.
<laughs> Української нема. Блядь, що, нема української? Чекайте. Поїхали. Французька, англійська, німецька, естонська, ПТ, португальська, італійська, НЛ, нідерландська, НО, С, ФІ, ДК, ІС, ПЛ, білоруська, СБГ.
Монро на співбесіді.
Так, друзі, якщо ви не знаєте жодної мови із запропонованих, є картинки. <laughs> Так, білоруська, якась дискримінація. 62. Це точно білоруська мова? Провірити далі уплотнення між пачката і газовий контейнер, на м'ясо і добро сіст. Навіщо ображати мову? Давай подивимося, як це робиться <laughs> на Ютубі, і потім, да, повернемося.
В Ютубі. Повернемося до вас.
Все дуже просто. Беремо балон. До речі, я почитала відгуки, можна використовувати балони інших брендів, які підходять по розміру. Далі, обов'язково треба контролювати, коли ви вставляєте балон, щоб оцей от рычажок був наверху, і наша ручка, яка буде регулювати Рівень вогню off. Ще приємно була здивована, що це п'єзо, як п'єзозапалювання, да? Правильно? Тобто вам не потрібні, автоматично, вам не потрібні сірники, якесь додаткове вогнище.
Автоматичне. Вогнище.
Підіймаємо. Блять, вибачте. Все дуже просто. Знімаємо. Боже, я так боюся. <laughs> Цей ковпачок. Далі вставляємо. Теж все просто. Я так зрозуміла, от так. Ми опускаємо оцей от піпздик на рычаг, да, на от цю виїмку.
Я не щоб рычаг.
Правильно?
Угу. Воно защелкнулось?
Зараз чекай. Ми накриваємо і опускаємо рычаг донизу. Ви не зможете опустити цей рычаг і не почнете постачання газу, якщо ця ручка буде там в іншому режимі, ніж off. Ну, якщо вона буде не на off. Давайте спробуємо запалити. Ось. Блять, а чого нема? А, отут.
Да. Да.
Донизу, да?
Ну да.
Ні, чекай. Газ йде, а немає цього.
Може, він десь в іншому місці натискав?
Газ йде. Чекай, а як? А чого нема?
Може, він в іншому місці натискав десь?
Фу, воніще яке. Ні, он якось так чікс, і воно пішло.
А не надавлюється?
О! Можливо, вона да. Чекай, де інструкція? Фу, газ та йде. Дивись, нужно різко. Я так зрозуміла, да?
Да, прокрутити, щоб воно спрацював цей защолка.
П'єза, ага. О!
О!
То я вже газу надишалася. І от зараз ви можете регулювати
Потужність.
рівень і потужність. Да, воно?
Воно.
О, да. Давайте ми проведемо експеримент, який, скільки часу знадобиться для того, щоб пів літра води Закипіло. Да? Тут пів десь літра.
Ну, я думаю, так. Ну,
Так, скільки зараз? 17:32. Зробимо на максимум?
я б не робив на максимум, це небезпечно.
Ну, я теж, тому що вона...
Наче ми ручки не візьмемо просто потім. Ось так.
Ну, отак, да?
Так.
Зробимо на... Це що, мінімум?
Так.
Ну, такий мінімум, тому що невеличка кастрюлька. Друзі, в мене є дуже трендова дріп-кава. Це український бренд Мінеллі. Рекомендую. Є і дріпи, є і в пакетиках, таких як чай, і, ну, є звичайні упаковки. Я перший раз бачиш?
Перший раз бачу. Так.
О, загадую бажання. Дивіться. От треба відрізати верхівочку, відірвати. Далі чікс, і ти ставиш на чашку.
Ого.
І от сюди ми будемо заливати воду. Ароматна. Угу.
А скільки там кави?
Що-що?
Кави десь ложки дві.
10 грам. Нормально. Зазвичай на еспресо йде або ж американо 7 грам в кав'ярнях. <gasps> Ой! Накрили кришечку і пройшло 4 хвилини. І це на мінімум ми поставили. Все. Я вимикаю, да?
Да. Може якось підійти, вимкнути? А, понятно.
Готово?
Так.
Слухай, ну я в захваті. На жаль, моя турка тут сюди не встане. Але, ну, але є. Ага, отак от. Поступово наливаєте воду. Ближче, покажи, будь ласка. І от вода гаряча протікає крізь каву. Тим самим ви отримуєте напій.
Це як прям фільтр.
Скажи, і вона дуже смачна.
Ну, аромат такий же.
Угу. От аромат кави.
Вже не газу.
Ну, хто знав? Так, зараз ми повинні підняти, правильно?
Так.
Ілі можна не піднімати?
Ну, краще підняти, щоб воно не було постачання. Ну, це ж зробиться все з системи безпеки. Підходить дитина якась і так раз крутанула, а так їй треба хоча б дві діли, два зробити.
А, все. Ну, зараз подивимось, чекай. Чекай, зараз подивимось. О, да, вот так от, дивіться. Вода дуже повільно протікає крізь каву. Боже, як мені подобається, слухай. Треба влаштувати пікнік на свіжому повітрі. А тим часом, друзі мої, сучасні Шашлики. А? Скажи, це ж сексяо.
Яка сексяо, сексяо.
Ми зараз будемо робити хот-доги.
Слухай, ти на фоні осіннього лісу. Ну чим не шабаш відьом?
Ну, до речі, це ж Хеллоуін.
Сьогодні вночі.
Я в образі... Здогадайтесь самі. Треба підняти оцей рычажок і все. Більше газ з балону не постачається. Ну, безпечно, все продумано, я в захваті.
Окрім інструкції.
Ох, так, згодна з інструкцією для українців якась жопа. Можна ставити на плитку, сковорідку гриль, таці, якісь от теж для барбекю посуд, тільки от чайник, сковорідка, кастрюля. Максимальний діаметр 26 см, мінімальний 12. Рекомендаціон, я не знаю, там, можливо, є більш бюджетні бренди. Це такий, ну, реально пікнік. Якщо у вас велика сім'я, то треба щось більш потужне. Це така персоналочка. Або ж на двох. Я і ти. Друзі, що-що?
Не я. Не я.
Та я ж не тобі.
А.
А що, нахер ти мені здався? Я он. Я і ти, шо? Будеш сидіти сам вдома. Угу, потім ще.
Згадаєш.
Угу, будеш напросюватися. У мене ж є цукерки. Чекай, які ми приготували. Друзі, ну що? Плиткою задоволена. Сподіваюсь, вона знадобиться мені виключно на пікніках. Хоча, ну, треба бути реалісткою.
Треба бути готовий просто до всього.
Я згодна, але я не до цього була готова. Ще ж я була не готова до цього. І так довго. Дуже дякую, що ви провели зі мною час. Сподіваюся, це відео було корисним. Підписуйтесь на канал Невгамовна Монро. Зараз я кажу не від себе, <laughs> тому що так треба. От, ну, таке зараз життя. Його якось треба прийняти, адаптуватися і дійсно підготуватися. Тримаємося. Все буде Україна. Я в це вірю. Вірю в ЗСУ, вірю в Україну. В мене написано на календарі. А то іноді мені здається, що це жопа. Ой, давайте цукерки спробуємо.
Давайте ближче їх поставимо, а то вони якось в кадрі дуже густо.
Ближче от сюди?
Да.
О, дякую. Тож ми приготували хелсі цукерки минуле відео. Ви подивилися вже? Сподіваюся. Угу. Кажи?
Угу.
Слухай, смачно як?
Добротно.
Угу. Яка от одну з'їш і все, більше не захочеться. А кава? Ой, бомбіссімо. Просто бомбіссімо. Це знову повітряна?
Да. Третє.
Це ж зараз магазини не працюють. Роздягайся. Будемо трахатися.
Жах.
Що саме? Коли ти роздягнешся? <laughs> Чи моя пропозиція? Чи ваша уява?
Реакція моєї дівчини.
Тебе нема. Все, good luck. Чмока.